Сьогодні пропоную такий розклад на двох колодах. Твоя реалізація. Попередні пости були про це, і тому зробимо такий розклад, тому що є такий запрос і від моїх клієнтів. Тож і загальний розклад зробимо саме на цю тему. Тобі треба подумати про себе і обрати колоду. Колода номер 1 або колода номер 2. І дивитися свій варіант. Можливо, в тебе є якісь питання, пиши в коментарях, став лайки, тому що це ваша плата за цей розклад, да, обмін енергіями йде. І ми почнемо. Колода номер 1. Твоя реалізація. Ну, зараз такий час у вас спокійний, можливо, втома велика, можливо, застій в реалізації, не знаєте, як себе проявити, немає грошей на це, можливо, немає, може, фізичної сили на це, але вам обов'язково треба розширятися. Всесвіт вас чекає, вашу реалізацію треба проявляти. Давайте подивимось саме. Ну, ви достатньо ярка людина, але зараз ви знаходитесь в якоїсь депресії, знаходитесь в якоїсь такої, знаєте, ситуації не на часі, не зараз, зараз не про це, але саме зараз про це. Так, про те, що ви зараз, у вас застій, ви не рухаєтеся, не розвиваєтесь, але потрібно це робити, ось по карті світ. Ви вважаєте, що навіщо мені це, це мені ніяк не допоможе, але вам тут обов'язково треба себе проявити, обов'язково себе показати, займатися тим, що ви любите. Тут ви можете вести людей за собою, вам люди будуть, ну, якби, бачать ваше світло і йдуть на ваше світло. Ось тут теж, бачите, про те, що заряджати треба. Можливо, ви можете вести блог, можливо, ви можете людям дарити якесь свято. От тут про те, що обов'язково треба вам запалити себе спочатку і проявляти себе. Колода номер 2. Ваша реалізація. Подивимось.
Ну, ви зараз шукаєте себе, шукаєте кращого для себе, для своєї сім'ї, якийсь виход хочете знайти. Ну, більше знайти себе, можливо, знайти як жінка, знайти, можливо, свого партнера. Тут реалізація не професійна, а про кохання. Да? Ви в собі зараз і шукаєте це, можливо, закінчились які у вас відносини, можливо, так не як ви хотіли, от, і ви шукаєте саме зараз це. Не реалізувати себе, а хочете реалізуватися як жінка. Партнер вас якось пішов від вас, і це все закінчилось, але ви не хочете цього, ну, бути. Так, тут про те, що ви себе шукаєте, хочете кращої для себе життя, але саме в любові. Ви шукаєте партнера. Закінчились відносини, і ви, можливо, вже довгий час сама, або зараз просто сама, і ви хочете реалізуватися саме в сім'ї, саме як жінка і прям жена законна, дружина законна, і ну, <laughs> реалізуватися саме там, не в плані професії, роботи, а саме в реалізації як жінка. Тут це саме, щоб бути дружиною, бути опорою, знайти свого єдиного, да, свою половинку і бути з ним. То який же для вас совет від карт? Совет вам такий, що вам потрібно все одно рухатися, все одно розвивати себе, розвивати свою творчу сторону, свою професійну сторону. Тут все одно треба спочатку реалізувати себе, і потім прийде партнер той, який саме вам по душі, по серцю, такий сильний, як ви хочете, да, ось такий, щоб він дивився поряд з королевою. Якщо ви чекаєте короля, то треба стати і королевою.